Пане Олексію, ви згадали про певні вікові е, параметри тих, хто зараз залучений до війська, але не бере участі, ну просто-напросто не може брати участі у бойових діях. Свого часу говорили про е, е, зменшення мобілізаційного віку, говорили про те, що до війська слід брати навіть вісімнадцятирічних. Потім ця тема трошки притихла, але зараз знову е, починається хвиля довкола цього. Чому так відбувається?
А, чому? Ну, по-перше, моя точка зору щодо цього. Я вважаю, що це неправильно. Я вважаю, що сьогоднішні двадцять п'ять років нема куди це знижувати. Чому? Тому що ну, ми ж воюємо за майбутнє України. А яке майбутнє, якщо ми заберемо зараз цих молодих чоловіків? У нас от сьогодні вже демографічна катастрофа в Україні. Просто катастрофа. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році в Україні народився один мільйон дітей. Минулого року в Україні народилося сто сімдесят тисяч. Цього року ми йдемо навіть по, по менш, на меншу цифру, скоріш за все, вийдемо. Це катастрофа. А куди ще забирати тих молодих, яких є якраз час створити родини, народити дітей і так далі. Тому я проти цього. Більше того, зараз відстоюю в парламенті законопроект, це мій законопроект, я сподіваюся, на цьому тижні ми його вже доведемо до кінця, про зупинку мобілізації хворих хлопців вісімнадцять-двадцять п'ять років, бо, на жаль, вона зараз відбувається. Вони знайшли таку колізію, що обмежено придатних вісімнадцять-двадцять п'ять можна призивати, і почали це робити. Е, тому я вважаю, що це неправильно. Взагалі, сама ідея воювати з Росією кількістю, вона абсурдна. Ну, ми наберемо, ми там, понизимо вік там, до будь-якого, до вісімнадцяти років. Далі наберемо додаткових там двісті тисяч людей. Ну, а Росія набере півмільйона. Далі. А далі кого будемо набирати? Ми не можемо воювати з Росією кількістю. І нам треба дуже бути розумними, і треба чітко розуміти, де потрібен той чи інший український чоловік. В окопі з автоматом, на військовому виробництві, виробляючи дрони, на водоканалі якогось міста, забезпечуючи водою цілі міста, або за кермом бульдозера, який будує фортифікації. Ну, це все треба розрахувати. І сьогодні один військовий е, з еф пі ві-дронами, забезпечений всім необхідним, в тому числі розвідкою, він е, дасть більше результату, і, і від нього буде набагато більше користі, ніж від, я не знаю, двохсот просто хворих людей з калашниками в руках, які нічого зробити не зможуть.